Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ліхтар Vastlite i7. Ліхтар, який став для мене здивуванням наприкінці 25-го року, на початку 26-го, коли я його побачив. Коли побачив на картинці, то перше питання у мене до нього було наступне. Друже, а ти часом не двоюрідний брат Lumintop Tool 3A? Так, я дуже-дуже сильно люблю ліхтарі Lumintop, і це у мене один з найулюбленіших за підсумками минулого року. Але коли я взяв в руки Vastlite i7 і протестував його, мені здалося, що саме цей екземпляр є тим самим ідеалом. Він продуманий до дрібниць. От з точки зору концепції маленького EDC ліхтаря, який працює на батарейках, він продуманий до дрібниць стосовно свого зовнішнього вигляду. І якщо їх обох порівняти, Vastlite i7 і Lumintop 3A, виграє з впевненим рахунком саме Vastlite. Ну, давайте докладніше. Ніби вони ж однакові в довжину, так? Але що ми бачимо, тут в нас правильна двостороння кліпса. І кліпса, ну, майже глибокої посадки. Що стосується Lumintop, то тут не кліпса, а пародія на кліпсу. Vastlite може стояти на хвостокришці. Саме так. Тобто його можна використовувати як свічку. А якщо надягнути на нього ось такий розсіювач, то це і є фактично свічка. Lumintop так не стане, тому що сама хвостокришка, вона більше за ось ці пороги. Ну, він все одно навіть без темляка буде падати. Vastlite має потужний магніт. Як бачимо, так. В Lumintop магніту немає. Ні, в старих версіях він, звичайно, був. Я демонстрував. Ось він, цей магніт. Якщо навіть сюди встановити магніт, він, Lumintop, ніби буде навіть менше, ніж Vastlite, так? Але ж сам магніт, чесно кажучи, ну, це пародія. Він майже не тримає. Він щось там магнітить, але дуже слабенький. Цілком можливо, що в наступних версіях другої генерації компанія відмовилася від ідеї робити саме такі магнітні хвостокришки.
Vastlite має круту накатку. І тут покриття більш стійке. Lumintop такої накатки немає. І покриття тут обдирається від першого погляду. Vastlite i7 працює як на літії, так і нікелі і звичайних батарейках. Lumintop літій не хаває. З точки зору дизайну, Vastlite i7, ну не знаю, як на мене, більш презентабельніше виглядає. Він випускається в чорному, в блакитному, в помаранчевому і в пісочному кольорах. Lumintop має тільки чорний колір, який за допомогою сантехнічного крота можна перекрасити ось такий сріблястий. Так? Ну, тепер про режими. В Lumintop три режими. Ось режим 5 люмен, 110 люмен і 32 люмени. Знову ж таки, тут або нікель, або звичайна батарейка. Літій можна спробувати, але ну, є ризик, величезний ризик, що діод може згоріти. Vastlite i7 має 4 режими. Давайте розпочнемо їх оглядати з літія. До речі, літій тут же стоїть 10440 на 3,7 вольта. І він, до речі, йде в комплекті літієва батарейка з цим ліхтарем. Давайте оглядати. Найменший — це в нас мінімальний режим, режим 3 люмен. На цьому режимі він може світити 65 годин, як заявляє виробник, тобто 2,5 доби. Йдемо далі. Другий режим — це в нас 80 люмен, і на цьому режимі він пропрацює 3 години. Третій режим 150 люмен. На режимі 150 люмен він пропрацює 2 години. І четвертий, найпотужніший турбопих 545 люмен, але лише одна хвилина, потім іде різке падіння на 150 люмен. Якось так. Якщо ліхтар працює на енелупах або на Лада Ікея чи звичайних батарейках, то давайте розглянемо, яка тут ситуація. Ну, протестуємо чорний Fujitsu. Білого енелупа в мене, на жаль, зараз немає. Так, мінімальний режим. Ось він, так. Ні, це не мінімальний. Мінімальний, ось він, так. Мінімальний режим у нас 3 люмен, як і на літії. Але ж, на відміну від літія, він пропрацює 51 годину.
На нікелі 51 годину, на літії 65 годин. Погнали далі. 25 люмен. 25 люмен 4,5 години, 80 люмен 2 години і турбопих в нас 200 люмен. На цьому режимі він пропрацює лише одну хвилину, просвітить, ну а потім же ж буде падіння до 80, до 75 люмен. Як на мене, тут цікавіше режими саме на літій, але його перевага в тому, що він може працювати і на батарейках звичайних, і на нікелі. Але ж основний тут же все-таки має бути літій. Але насправді, любі друзі, я його так розхвалив, не все так ідеально в цьому ліхтарі. Є нюанси, про які також слід сказати. Є недоліки. Головний недолік – це магнітна хвостокришка. І вона якось тут, знаєте, от ненадійно виглядає. Вона, ну так, вона провертається. І ніби є трохи люфт. І вона, знаєте, якась тендітна. Я люблю подібні ліхтарі носити в маленькій кишені джинс. І от коли саджаєш ліхтар на кишеню, можна великим пальцем натиснути на кнопку, і ліхтар у вас увімкнеться в кишені, і ви цього можете навіть не помітити, якщо у вас виставлений режим 3 люмен, тобто мінімальний. Тому, щоб уникнути цього інциденту неприємного, треба просто трохи відкрутити голову і все. І, в принципі, натискай, не натискай, ліхтар не увімкнеться. Але я знаю, що це зайві рухи, багатьом це не подобається. Якщо говорити про ідеальний стан ліхтаря, то так, це мінус. Але це мінус, з яким можна боротися. Щодо ціни. Ціна на нього 750-800 гривень десь приблизно. В описі під відео є посилання на нього. До речі, там ще з купонами можна і трохи дешевше взяти. Ну, а так, у всьому іншому, слухайте, ну, такий собі класний, зручний малюк на повсякдень. Але ж, враховуючи наші українські реалії, треба мати щось потужніше. Звичайно, треба мати щось потужніше. Ну, наприклад, як ось цей ліхтар Astrolux, про який я обов'язково розповім в одному з наступних відео. Ну, а стосовно цього Vastlite, чесно, ну він мені найбільше сподобався серед маленьких ліхтарів. Так, number one – це Мідний ананас, але знову ж таки, це більш ліхтар для душі. Якщо ми кажемо ліхтар на повсякдень, який не буде болісно втратити, <laughs> або десь забути, або комусь подарувати, то можна обирати саме це. До речі, про комплектацію. Комплектація тут така скудненька. Ці два кільця. Ну і там далі це як його мануал. Ну, ось так воно приблизно виглядає. Якось так. Але ж знову ж таки, якщо говорити, порівнювати його з Lumintopом, то ну, він просто дасть фору Lumintopу. Тому, коли обираєте подібний ліхтар, звертайте на це уваги. Ну і, друзі, наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату в телеграм-каналі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну, аби потрапити до нас, ви самі знаєте, що треба зробити. Потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки, який у вас EDC став. Ну і я відправлю вам запрошення посилання. Так що, пані та панове, на цьому все. Будемо прощатися. Готуюся нові відео про досить цікаві ліхтарі. Не пропустіть, підписуйтесь на канал. І найголовніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо йдете до бомбосховища, то обов'язково беріть з собою ліхтар. Всім па-па! Слава Україні!